16 березня. Швидкий літак. Артур зробив із паперу літак і запустив його. Літак злетів угору і одразу впав на підлогу. Але хлопчик вирішив не здаватись і зробив ще один. Він пролетів далі. Це порадувало юного авіаконструктора. Цілу годину Артур запускав паперові літаки і намагався наздогнати їх. Зрештою, він втомився і ліг на диван відпочити. А ти знаєш, що той, хто ганяється за багатством, теж стомлюється. Про це йдеться у Біблії. Краще намагатися бути гарною людиною, ніж мати багато речей та іграшок. Мій біблійний вірш. Не виснажуй себе в гонитві за багатством. Будь розумний, приборкуй себе. Приповістей 23:4. Моя молитва. За багатством не женуся, бути хорошим я прагну.